Ось це пам'ятник Францу Ксаверу Моцарту на площі Маланюка. Його вигляд викликав суперечки серед львів'ян. Наталія Криничанка зареєструвала петицію, аби скульптуру демонтували.
То я вважаю, що цей простір Львова, так, він належить нам всім. Це не є приватна територія, чийсь город, чи садочок, чи навіть подвір'я музею. Так? Тут ніхто не є проти самого пам'ятника, але де він має бути, як він має бути належно оформлений, оцінений і пояснений, це вже інше питання.
Пам'ятник молодшому сину Амадея Моцарта, який жив та працював у Львові, Ксаверу відкрили 4 дні тому. Ось що про скульптуру каже її автор Себастьян Швайкер.
Xaver Mozart mit der großen Perücke seines Vaters, die ihm immer viel zu groß war.
Франц Ксавер Моцарт з великою перукою свого батька, яка завжди йому була завелика. У 16 років він поїхав із Відня і нікому про це не сказав.
Mit 16 Jahren ist er abgehauen aus Wien, auf der gleichen Ebene wie alle anderen zeitgenössischen Bürger von Lemberg, weil er auch 30 Jahre hier war und auch Bürger von Lemberg war.
І 30 років прожив у Галичині, тут, у Львові. Він був громадянином цього міста, тому він стоїть тут без постаменту, стоїть на рівні з громадянами міста. Він тут писав музику, і я сподіваюся, що він мене вибачить, що я зобразив його у такому вигляді.
Історії, смаків, консервативної, написав мадам Боварі, його хотіли засудити.
Мистецтвознавець Богдан Шумилович каже, що ця скульптура зробила свою місію, адже викликала зацікавлення мистецтвом серед людей.
А зараз це класика. Я думаю, що він вже би мав стояти. Тобто я думаю, що це погана ідея щось зносити в черговий раз. Він стоїть, він вмикає мислення <laughs> в людей, емоції. Хтось ностальгійно, хтось агресивно, хтось проективно, але він робить те, що має робити твір мистецтва, він включає спільноту, і це добре.
Щодо вигляду пам'ятника і проблематики каже.
Люди ж не знають цінностей джедаїв, вони не дуже вчилися, вони бачать якусь таку форму, яка нагадує їм глину, і вони зразу починають про ті базові асоціації писати. Але це означає одне: люди не освічені, не знають, що таке мистецтво, не читають книжок, не вивчають альбомів, вони звикли, дерево має виглядати як дерево. Вони
Аби петицію про демонтаж пам'ятника розглянули міські депутати, потрібно, щоб її підписали 5 сотень львів'ян.
За петицію необхідно, щоб проголосували 500 мешканців, які проживають на території міста Львова. І тоді ми готуємо відповідний проект ухвали, який розглядають постійні комісії, і в подальшому вона розглядається депутатами на пленарному засіданні міської ради. У випадку, якщо петицію підтримали депутати, то відповідальний виконавчий орган готує дорожню карту щодо виконання, де зазначає чіткі кроки, які необхідно зробити для того, щоб її реалізувати, виконати ті вимоги, які є у петиції. У випадку, якщо петиція відхилена, то вона розглядається як звернення громадян.
Якщо за 60 днів петиція не отримає потрібну кількість підписів, то пам'ятник залишиться на площі Маланюка без змін. Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.